Всім привіт на каналі MrGoodChannel один. Сьогодні зроблю розпакування павербенка від фірми Anker. Іде павербанк в такій упаковці. Інструкція по експлуатації, павербанк і кабель для зарядки Type C U S B. Хороша якість кабеля. Все гарно запаковано. Сам павербанк. Напис, логотип, кнопка для перевірки рівня заряду. Нажимаємо. Світлодіоди два світлодіода. Значить, заряд біля двадцяти-п'ятдесяти процентів. Розйоми. Один Type C і два U S B швидкої зарядки. Type C можна як заряджати, так і підключати для пристроїв для зарядки. Дуже компактний. Технічні характеристики двадцять тисяч міліампер годин. На пластику не видно відбитків пальців, тому виглядає дуже, дуже якісний матеріал. Всім рекомендую даного виробника. Вже не перший рік користуюся товарами від цього виробника і дуже задоволений. Всім дякую за перегляд. Будуть питання, залишайте відгуки під відео.